В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті uaradio.com, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах.
Доброго вечора. Українське Незалежне Радіо вітає всіх, і мені надзвичайно приємно сьогодні провести цей цікавий, гарний вечір, до речі, надзвичайно теплий вечір осінній, і говорити про надзвичайно важливі речі. Речі, які стосуються нашого здоров'я, речі, які стосуються здоров'я нашого тіла, і не тільки тіла, але і нашої зовнішньості. Тому що, мені здається, коли людина хоче бути гарною, це завжди важливо, щоб вона була і здоровою, не тільки зовні гарною, але внутрішньо здоровою. Тобто, загалом будемо говорити про те, як покращити своє здоров'я, що для цього потрібно робити, і які послуги сьогодні можна отримати для того, щоб почувати себе здоровими як і зовні, так і внутрішньо. І тому сьогодні не випадково в нашому ефірі, вечірньому ефірі, сьогодні з нами є доктор-хірург, але, власне, особливий доктор-хірург, якого я сьогодні хочу привітати, це Євген Павелко. І сказати, що саме сьогодні доктор Євген Павелко отримав якби додатковий титул, якщо можна так сказати, він став саме сьогодні, в цей день, доцентом кафедри клінічної хірургії в університеті Іллінойс Чикаго. Доброго вечора, докторе, вітаємо.
Доброго вечора, дуже дякую за привітання.
Вітаємо сьогодні нас в нашому ефірі, і, мабуть, це для вас такий особливий день.
Ну є, так.
Особливо вдалий день, правда?
Вдалий день. Я дуже довго до цього йшов.
О, ну то ми вас вітаємо і уявляю, скільки за цим всім стояло, правда, років нелегкої праці,
Дуже дякую. Рівно 10.
навчання, підготовки, практики і так далі. І, мабуть, ви знаєте, я подумала над тим, що краще було б нам розпочати нашу розмову, власне, коли б ви кілька слів розказали про себе. Ось про цей шлях. Я розумію, що 10 років в кількох <laughs> реченнях не опишеш, але все-таки цікаво більше пізнати вас і нашим слухачам також.
Я є лікар-хірург, я родом з лікарської родини. Я народився біля Львова і закінчив медичний інститут у Львові. Вся моя сім'я є лікарі, моя мама, мій дідусь, бабуся, всі.
Угу.
І закінчивши інститут, я переїхав, закінчивши інтернатуру, я переїхав до Америки, і фактично все, що мені було потрібно, мені треба було здати екзамени і пройти тренування в Америці, або резидентуру, або fellowship, що я і зробив.
Угу.
Моя альма-матер – це університет Іллінойсу Чикаго.
Я закінчив тренування там, я маю три спеціальності: загальна хірургія, друга спеціальність є малоінвазивна і роботизована хірургія, і третя спеціальність баріатрична хірургія. Багато людей не знають, що таке баріатрична хірургія. Це є хірургія ожиріння і ендокринологічна хірургія. Це є об'єднана хірургія, яка лікує не тільки ожиріння, а й ендокринологічні проблеми, такі як діабет.
Тобто, що призводить до цього ожиріння, так би мовити?
Так. Не тільки, що ожиріння призводить до яких ендокринологічних проблем, так.
Змін.
І це є включно з діабетом, ретинопатії, нефропатії і так далі. Тобто, коли йде захворювання нирок, очей. Тобто, це є мій напрямок роботи. І по закінченню я підписав контракт з OSF Healthcare System. Я є лікар-хірург в St. Anthony Medical Center в Рокфорді. Я є лікар-хірург в Little Company of Mary Hospital, що є в Чикаго, і також в університеті Ілліною Чикаго. Ну і сьогодні також було академічна промовця, де я здобув титул доцента кафедри.
Ну, ще раз вітаю. Вітаю, і я думаю, що це не випадково ви в нас сьогодні якось так в такий день, коли ви отримали своє підвищення.
Дякую дуже. Дякую. Ну, так.
І ми про це можемо сьогодні гарно розказати нашим слухачам і нашим глядачам Українського незалежного радіо і взагалі всій нашій аудиторії, і з приємністю повідомити про те, що виявляється, вище, крім того, що ви працюєте у цих вище перерахованих лікарнях, ви буквально тут неподалік нашого радіо відкрили медичний офіс. І це в самому серці українського Чикаго, що нам теж дуже приємно, тому що знаємо, що як важливо мати україномовного лікаря, а особливо зараз тут, скажімо, коли в даний момент, коли українців так багато приїжджають і вони потребують цієї допомоги, а особливо, очевидно, і хірургічної допомоги, тому що це така надважлива, мені здається, допомога, яка інколи виникає, ну, раптово і потрібна кваліфікована консультація хірурга.
В даний момент.
Тому мати свого україномовного хірурга, а ще й тут, у українській околиці, це, ну, мабуть, велике везіння на сьогоднішній день.
Ну, насправді, так, ми відкрили нашу хірургічну практику. Це, в принципі, як бутік медицина. Ми займаємося загальною хірургією, баріатричною хірургією, так. Ми дивимося пацієнтів, але, звичайно, оперуємо їх в лікарнях. У нас є окремі контракти з West Suburban Hospital і Weis Hospital, що, в принципі, все недалеко, де ми з нашої приватної практики оперуємо там.
Угу.
Дивимося тут в офісі, там можемо оперувати. А чому в українській околиці? Насправді цікава ситуація. Мій друг, доктор Чандра Хасан, який теж професор в університеті Ілліною, він був одним з моїх наставників і був мій програмний директор на fellowship ах. Але ми настільки здружились, що він під час війни був в Україні вже 5 разів. Під час війни. Це людина з великої букви і великий спеціаліст, дуже хороший спеціаліст. І коли ми шукали, де відкривати приватну практику разом і що ми будемо робити, тому що він каже: "Слухай, може, в українській околиці відкриємо, то так близько". Я кажу: "Ну давай". І ми почали шукати. І, на щастя, доктор Марія Дмитрів, вона якраз віддавала свою практику, продавала практику.
Угу.
Ми сконтактувались, ну і просто, ну, фактично перебрали. Для наших українців ми, особливо для тих, хто тільки прибув і кого цікавить хірургічна консультація, чи це що стосується загальної хірургії, такі як жовчні міхурі, різні види гриж, пахові, вентральні, тобто умбілікальні грижі,
Угу.
чи діафрагмальні грижі, в кого є проблеми з шлунком, закис кислоти і так далі. Це все ми оперуємо, це все ми лікуємо. І для таких, особливо новоприбулих, ми навіть готові просто безплатно консультувати людей, тому що ми теж розуміємо, що, ну, тяжко переїхати в іншу країну.
Угу.
Ми всі були на тих місцях, коли ти переїжджаєш в іншу країну, коли ти не маєш ні знань, коли ти не маєш інформації достатньої, куди піти, як піти, до кого звернутися.
Угу. Ну і перебуваєш в стресі, очевидно, в загальному, так.
І в очевидному стресі, та. Ну і розумію, що тут медицина зовсім не є дешева.
Так.
Тобто для таких українців, які встановлюються, ми абсолютно раді надати допомогу, де потрібно, підказати і проконсультувати кваліфіковано.
Угу.
Насправді вже багато таких українців, наших людей зверталося, і особливо молодих людей, які мають навіть абсцес, ну, мається на увазі, знаєте, як гнійник.
Так.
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 І страхівки нема, куди йти. Можна до нас прийти, можна прийти і отримати допомогу.
Можна до вас прийти і отримати відповідь. Це дуже важливо. Це дуже важливий момент, про який ви говорите, тому що інколи люди є виняткові ситуації, людина або навіть ще не встигла податися на страхівку, бо врешті-решт є ця програма, ви знаєте, згідно якої приїжджають українці U4U, вона ніби надає страхівку, але воно забирає певний час.
Так. Так. І так.
А ситуації інколи виникають раптові, несподівані.
Ну, раптово, так.
Я, власне, хотіла, Євгене, поговорити про цей офіс, який і нагадати нашим слухачам, що він є надзвичайно зручно розташований. Офіс за адресою 2540 West Chicago Avenue. Ось тут, на Chicago Avenue, неподалік нашої асоціації «Самопоміч». Якщо ви знаєте «Шоколад кафе», це теж в цьому напрямку. Тобто, я думаю, що українці знають. Тобто він дійсно дуже зручно розташований для того, щоб під'їхати, для того, щоб можна було сюди прийти пішки і так далі, особливо тим, хто мешкає в Чикаго, ну а тим, хто знає просто Чикаго і може приїхати, то це також не буде ніяких проблем. І офіс під назвою GC Bariatrics and Invia MedSpa. Так називається цей офіс. І я так розумію, що він якби ця назва вкладає в собі два компоненти. Це є хірургія сама по собі, про що ви сказали, і послуги, які стосуються догляду за обличчям, догляду за своїм зовнішнім виглядом і так далі.
Хірурги.
Це тобто косметологічні послуги, але які надаються дуже професійно, очевидно, медичними працівниками, не любителями, так би мовити, цієї справи, а людьми, які мають відповідну освіту і мають відповідно на це ліцензію.
Борд сертифікованими та не любителями, так. Ліцензованими, так.
І якщо можна, давайте тоді почнемо з першої частини. Ми вже частково ви про це говорили, що які послуги ви надаєте, яку хірургію. І от я подумала собі над тим, що це серйозні операції. <laughs> Тобто це є операції, пов'язані з жовчним міхурем, грижі, так, діафрагмальні грижі, як ви сказали.
<laughs> Це, так. Ахалазія. Ахалазія – це коли людина не може проковтнути їжу. Тобто я роблю операції на стравоході.
Угу.
Я розрізаю, і я це все роблю роботом через 4-5 маленьких прокольчиків менше, ніж сантиметр.
Тому що у вас є спеціалізація роботохірургія.
Так, так.
Взагалі це кілька слів. Скажіть хоча б, будь ласка, про це. Що це таке, наскільки це нова, яка зовсім така...
Це є, ну, це вже 20 років тут існує.
Ну так, але...
Я по житті щасливчик, і я мав щастя попасти до професора П'єра Джуліанотті. Він є основоположник роботизованої хірургії в світі.
Угу.
Це є перший хірург в світі, який зробив більшість операцій роботом, включаючи такі операції, як пересадку печінки, пересадку нирки, резекцію печінки, тобто видалення частини печінки, легені, аутотрансплантацію селезінки, аневризми аорти, артерій.
Вау.
Це все було виконано ним роботом першим в світі. Я не говорю за такі, як грижі, жовчні міхурі, щось таке незначне.
Ну, тобто, незначне. А, докторе, скажіть, будь ласка, Чому виникла ось ця потреба в роботохірургії? Мені цікаво.
Мінімалізація розрізу.
Угу.
Люба малоінвазивна операція для пацієнта набагато легше переноситься, ніж стандартна відкрита операція, як було в давнину. Тому що розрізати такий розріз, а що зробити такий маленький прокольчик?
Угу. Угу. Мінімальний.
Менше біль, набагато швидше відновлення після операції, менше ускладнень, тому що менше після кожного великого розрізу шанси, що у вас буде грижа, набагато-набагато більші в порівнянні до такого маленького розрізу, який практично співвідношення процентне 1,7% при такому розрізі, що може виникне грижа, до 55%.
Угу. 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 Угу.
От при стандартному розрізі.
Угу.
От настільки є велика різниця. Звичайно, є покази, коли ти мусиш робити відкриту операцію, не роботом, не лапароскопічно, нічим, є на то покази.
Угу. Угу.
Але в даний момент в світі більшість операцій виконується малоінвазивно, лапароскопічно і роботизовано. 98% моєї практики я оперую роботом. Абсолютно.
Це цікаво, тому що це, крім того, що потребує, ну, високої кваліфікації медичної, але ще й вміння, власне, оперувати ось цією технікою спеціальною медичною.
Ну, насправді, ти підключаєш, тобто, як виглядає роботизована хірургія? Ви надуваєте живіт газом СО2, щоб мати там місце оперувати.
Угу.
І я завожу спеціальні такі порти, 4 порти, через які йдуть камера і спеціальні інструменти. І тоді пацієнт лежить на столі, а я йду сідаю за джойстики.
Угу.
І я просто джойстиками оперую, а робот абсолютно повторяє кожен мій рух.
Філігранно ними оперуєте.
І, як я кажу, оперуються і грижі, і ахалазії. Ахалазії, то коли стравохід не може скорочуватись, тобто я розрізаю м'язовий шар, і їда проходить, що людина може їсти.
Так.
Ми оперуємо різні патології шлунків. Я роблю, наприклад, і раки шлунків оперуємо, і ми оперуємо доброякісні пухлини шлунків, ми оперуємо жовчні міхурі, також баріатрія, хірургія ожиріння, тобто це є вертикальна резекція шлунку, тобто ми робимо як в вигляді банану шлунок набагато, для які мають ожиріння, які мають надвагу і хочуть похудати.
Угу. Тобто це для тих людей, які мають ожиріння. Без.
Також ми робимо шлункове шунтування, gastric bypass.
Угу.
Ми робимо нову процедуру, називається САДІ, то є одного анастомозу. Анастомоз – це є з'єднання, байпас – це є шлунок. Цей. Тобто є багато видів операцій, які ми виконуємо для того.
Угу. Угу.
Ну і відповідно, крім операцій, ми думали, що ми можемо нашим пацієнтам ще запропонувати, крім медицини. Тому що, попрацювавши в UIC стільки років і будучи fellow ом, і багато людей після того, як вони худнуть, вони втрачають вагу, в них пропадає цукровий діабет, і насправді дуже класні результати після баріатричних операцій, тому що нирки відновлюються і так далі.
Але їм треба тіло привести до порядку, правда, після цього?
Ми навіть робимо операції для пацієнтів, одночасно пересадку нирки і вертикальну резекцію шлунку, щоб нирка краще приживалася, настільки ефективні операції. І багато людей приходять, питаються: "Доктор, ну, шкіра обвисає, то обвисає. Що ви можете запропонувати?" І ми, відповідно, відсилали їх все до пластичних хірургів і так далі. Але нам кваліфікація, ліцензія дозволяє робити це все, і ми це вміємо робити не гірше, ніж вони.
Ніж пластичні хірурги.
І ми просто подумали, що це буде гарно запропонувати такий one-stop shopping, запропонувати ідею одної зупинки для пацієнта, щоб пацієнт не ходив, не думав, що там appointment, там appointment. Пацієнт мав все в нас. І в нас ми пропонуємо і лазерні вени, і в нас є дуже гарний кваліфікований косметолог Оксана Українка, яка робить, я не знаю, 20 видів різних процедур. Я особисто колю ботокс, філери, PRP, це є Plasma Rich Platelets, я колю для лікування акне, для лікування зморшок. У нас є IV-вітамінотерапія, наша медсестра українка Марія, яка працює в РАШ, вона робить нас IV-терапії. Тобто ми капаємо вітаміни внутрівенно. В нас є дуже гарні формули, ми розробляли разом з фармацевтами. Формули, які дійсно діють, не комплекс вітамінів.
Комплекс вітамінів.
Також у нас є партнерська організація, де ми робимо ліпосакції, ми можемо зробити кубики на животі, включно до того. Ми і робимо пересадку стовбурових клітин також там. Тобто в нас дуже великий комплекс, який осягає дуже багато різних проблем.
Але цікаво, що ось ви сказали про те, що люди приходять до вас і після таких важких ніби операцій, і навіть оцей bariatrics, коли людина худне, так, але худне після наслідок того, що ви зробили операції.
Операція?
Але ось важливо, що ви працюєте в комплексі, тому що ви сказали попередньо, що у вас є ендокринологи, люди, які все-таки, ну, тому що така людина, яка перенесла, очевидно, таку операцію, вона потребує, ну, якоїсь особливої підготовки доопераційної і післяопераційної, мабуть, також, тому що все-таки багато що змінюється в її житті.
Так. Абсолютно, у нас є наша також українка, доктор Ольга Дюшон, яка теж бордсертифікований ендокринолог. Ми працюємо абсолютно разом. Вона всіх пацієнтів, яких цікавить баріатричні операції, або взагалі хто має проблеми з діабетом, або просто з надвагою, чи з щитоподібною залозою.
Угу.
Любе ендокринологічне захворювання людина може звернутися до нас в клініку.
Угу.
До доктор Дюшон буде як передопераційно, так і післяопераційно вести, або просто коли не потрібно оперативного втручання.
Так і після. Угу.
У нас є, вона абсолютно просто шикарний лікар, насправді. І ми збирали таку команду. Єдине, що мій друг і партнер по офісу, він є індус, доктор Чандра Хасан.
Угу.
Та. Але цікаво, що в нього 10% генів він тестував, є український ген.
Ну, але...
<laughs> Насправді, це правдива історія.
Ну і тому, по-перше, якщо ви сказали, що ви стільки разів вже був в Україні, очевидно, він вже знає, що таке Україна, які ми є українці, і важливо, що в нього виникло бажання допомагати українцям.
5 раз. 5 раз. Він долучався. Та, дуже знаю. Його любима страва борщ. Так, так.
Так що...
Він такий нестандартний з Індії чоловік, він і свинину їсть, і все їсть. Він в Україні просто надзвичайна людина. Коли війна почалась, ми збирали тоді ще з Уманою на перший літак, що відсилали.
Угу. Угу.
Ми таку гарну ініціативу тоді зробили, вислали, багато людей долучилося, тоді волонтерів. Я все думав, як подякувати всім, хто долучився до тої ініціативи. Бо без волонтерів, незалежно, хто знайшов літак, як той літак знайшли, хто заплатив за той літак, то незалежно.
Угу.
То було нереально без наших людей, без волонтерів, які приходили кожен день, просто лишали роботу і працювали, складали, сортували, пакували. Без людей це би було просто нереально зробити.
Угу.
Тому і він там теж був. Багато людей було з моєї роботи, допомагали.
Угу.
Це було дуже гарно.
Ну, отже, будемо мати такий дует, ви і ваш товариш, який, очевидно, говорить англійською мовою, то це не буде ніяких перешкод.
Так, так. Він вчить українську.
Ще й вчить українську, ну, бачите. Тобто є всі-всі переваги власне, в цій співпраці.
Так, доктор Дюшон, вона розмовляє українською. Всі, наша косметолог Оксана, вона сама дерматолог з України.
Угу.
Вона зараз працює з нами, але паралельно вона вчиться і так далі. Тобто вона працює під моєю ліцензією, вона абсолютно може робити всі процедури, абсолютно так.
Угу.
І наша Марія, яка робить, вона є в Раші ICU nurse, і вона дуже кваліфікована, вона ставить вени. Навіть у нас є дівчинка, її звати Тетяна, також українка. А вона може приїхати до нас, кого навіть цікавить татуажі. Я в тому не сильний, я не знаю, але вона запропонувала свої послуги, і я з радістю додав.
Ага. <laughs> Зрозуміло.
Так.
Тобто дуже цікавий комплексний підхід.
Комплекс, так. Можна, на веб-сайті можна знайти все.
Так, мені це взагалі дуже подобається. Взагалі унікальний за своїм складом, мабуть, послуг цей офіс, тому що у нас щось подібного тут такого, знаєте, ще не було, мабуть. І ось таке поєднання, але дуже вдале, дуже мудро підібране поєднання, мені здається, цих послуг, які стосуються загальної хірургії, специфічної хірургії, як ви сказали, bariatrics, і разом з тим догляду. І ось цей, коли людина після цього може тоді подбати ще про своє тіло, про свою зовнішність. І, безумовно, для жінок, я думаю, тут теж широке коло зацікавлень, все, що стосується обличчя і так далі.
Лазерні вени, все робимо.
Тобто, і все це фахово.
Питання в тому, що людям потрібно знайти людину, лікаря, якому можна довіряти.
Так, так.
А тільки тоді людина може мати спокій душевний. Люба проблема зовнішності не тільки є проблема фізичного стану, а й емоційного, коли людина не впевнена в собі, коли людина не має, коли людина встидається, коли людина не може зробити те, що вона би хотіла.
Угу.
Для того ми і є, щоб допомогти відновити ту confidence, як кажеться в Америці.
Так, ви маєте рацію, це є зовнішні вади, вони, безумовно, не йдуть окремо завжди, вони завжди йдуть із внутрішніми вадами, так, і зовнішніми вадами разом.
Емоційно впливають, люди мають депресії і так далі. Тобто ми допомагаємо і відновити здоров'я медициною, але й також ми допомагаємо і для зовнішності.
Угу. Доктори, традиційне питання, яке стосується страхових компаній, страхівки, покриття і так далі. Які страхівки бере ваш офіс?
Ми працюємо зі всіма страхівками.
Як ви працюєте?
Ми беремо і Medicaid, і ми беремо і Medicare, і Cigna, і Aetna, і Meridian.
Всіма, так? О, це дуже добре. Угу.
Тобто ми в дуже багатьох network ах є, працюємо. Ну і люди, які не мають страхівки, наприклад, ми будемо пропонувати консультації за безплатно першу дві, або хто дуже малоспроможний, ми будемо консультувати безплатно та в індивідуальному порядку роздивлятися.
Угу. Ну, це в індивідуальному порядку ви зможете так це вирішити.
Ну а хто не може платити, ми навіть можемо. Ну, перше, ми наших людей не будемо Вони не будуть мати такі bill и, як в американських госпіталях, тому що ми все розуміємо. А друге, вони навіть зможуть зробити розстрочку в нас.
Угу. Це теж важливо дуже.
Тобто це теж важливо.
Тобто взяти на виплату ту чи іншу процедуру, яку вони будуть робити в вашому офісі і, власне, під вашим керівництвом.
Так. Так.
Ну що ж, я думаю, що, власне, ми так, як би мовити, сьогодні, оскільки в нас таке перше ознайомче інтерв'ю, ми більш-менш, так би мовити, описали ті послуги, які надає сьогодні офіс GC Bariatrics and Invia MedSpa, який тут розташований зручно за адресою 2540 West Chicago Avenue. До речі, є у нас телефон цього офісу, так? Це 224 306 2050, 224 306 2050. І саме, власне, за цим телефоном можна робити appointment и або вийти на нашу сторінку, на веб-сайт і вже отримати повну інформацію.
Абсолютно. На веб-сайт.
Можна переглянути і послуги, і фахівців, і характеристики самих процедур. До речі, дуже наглядно, з малюнками проілюстровано, як все це виглядає, дуже кваліфіковано, цікаво. Мені особисто було дуже цікаво, власне, переглянути це для себе. Ось вже з'явився номер телефону так на нашій сторінці, назва самого офісу і адреса. Будь ласка, хто можна скористатися.
Кого цікавить, абсолютно на офісі є contact form. Людина може заповнити contact form, і ми абсолютно віддамо відповіді на всі питання навіть через e-mail.
Угу. Ну що ж, я хочу подякувати за таке гарне ознайомче перше наше інтерв'ю. Очевидно, ми будемо продовжувати. Можливо, будемо пізніше вже детальніше зупинятися на певних якихось процедурах, на хворобах і так далі.
На хворобах я з радістю так.
Це дуже-дуже цікаво.
Я з радістю можу розказати, щоб люди були інформовані за кожну окрему хворобу, які є ризики, які є варіанти лікування.
Угу. Угу. Угу.
Ми можемо зробити таку програму, яка буде освічувати людей на рахунок їхнього здоров'я.
Угу. Дуже гарно, дуже гарно. Нам, власне, дуже цього бракує, докторе. Тому дякуємо за гарну пропозицію, цікаву ідею.
Дуже на здоров'я. <laughs>
І ще раз для всіх нагадаю, що з нами сьогодні був Євген Павелко, доцент кафедри клінічної хірургії в університеті Іллінойс Чикаго, з чим ми вас ще раз вітаємо сьогодні з вашим підвищенням.
Дякую дуже. <laughs> Дякую дуже.
І запрошуємо всіх відвідати офіс GC Bariatrics in Invia MedSpa, який тут зручно розташований коло нас. І звертайтеся, будь ласка, за всіми послугами, про які ми сьогодні говорили. Детальна інформація на вебсайті і за телефоном, який тут у нас є висвітлений на екрані. І до наступної зустрічі, докторе.
Навзаєм, дуже було приємно.
І всім, всім гарного, приємного вечора і всім міцного здоров'я і гарного бадьорого настрою. До побачення.
До побачення.
До уваги громадян України, які прилетіли в США за програмою U4U, Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів. Заповнюємо анкети для отримання Social Security Number, дозволу на роботу Work Authorization, медичне страхування Medicaid, на food stamp у, карточки на їжу і на кеш-допомогу. А також консультуємо з інших питань. Наші послуги безкоштовні. Приймаємо в трьох локаціях: українська околиця за адресою 2456 West Chicago, в Чикаго, на Камберленд і в Палатайні. Телефонуйте 773 692 10 10, 773 692 10 10. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти. Де ми будемо жити, моя дорога? На ренті.
Та ні, від завтра вже зовсім реально жити у своїй власній квартирі.
Ти серйозно?
Так, звичайно, це зможуть реалізувати спеціалісти з команди Лучечко. Як підготуватись до позики на житло, покращити кредитну історію, який тип кредитування є для вас можливий, куди працевлаштуватись, щоб закваліфікуватися на позику, чи реально купити нерухомість, якщо ви приїхали в США по програмі U4U, як придбати житло для інвестиції, або віддавна плануєте купити нерухомість у Флориді, Вісконсині або в Каліфорнії, телефонуйте команді Лучечко 844 869 46 63 844 869 46 63. Розмовляємо українською мовою.
Solutions Financial Mortgage Company. Номер MLS ID 267469 and Illinois Residential Mortgage Licensee.
В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті uaradio.com, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах.